Друзі, мої вітання всім, це я Сергій. Ось викотив з гаража свого мотоблок та саджалку картоплі і хотів вам показати, як я вже підготувався до посадки картоплі. Ну, спочатку розкажу, що як ми садимо. Садимо ми так. Встромляємо в землю з одного краю города оцей маркер, до якого прив'язуємо з однієї сторони таку білу вірьовочку. Ширина 56 сантиметрів між оцими ногами, так? Так. Потім з іншої сторони города теж встромляємо землю. І їдемо мотоблоком. Як їдемо? Їдемо так. На крилі мотоблока в мене така саморобна біла прищепка. От. І я дивлюся, щоб між цією вірьовочкою і, значить, цим маркером було приблизно, ну так, 5-6 сантиметрів. Ну, туди-сюди там пару сантиметрів, то звісно, що можу з'їхати. От, то взагалі тоді виходить від краю сошника і до оцієї вірьовочки 60 сантиметрів. 2 роки ми так саджали, і все ж наче гарно. Значить, як робили? Проїжджаю до кінця городу, цю прищепку я знімаю, чіпляю на інше крило з іншої сторони і так само знову, дивлячись на вірьовочку, вертаємося і садимо картоплю. Все ж начебто гарно. Але що я замітив, що 2 роки підряд виходить не дуже рівно рядки. Як не рівно? Відстань між рядками, одна відстань між одним рядком 60 чи 65, а між другим і третім 45 або 50. І так гуляє через кожен ряд оця відстань. Ну, я, звісно, що напався на свого сина та на свою дружину, кажу, так, ви, мабуть, встромляєте цей маркер не в ті отвори в землі, може мимо трохи вліво, вправо. А вони кажуть, ні, ми точно все вставляємо, що з тієї сторони, що з іншої сторони. Так а як же так виходить, що один ряд картоплі між перший між другим 60-65, а другий менше на 10-15 сантиметрів. І потім яка проблема? Я не можу мотоблоком обгортати, прополювати, бо як же ж, один ряд вужчий, один ширший. О, думав, думав я, в чому проблема, і це зимою я знайшов проблему, друзі. Вся проблема із-за моєї оцієї зчіпки.
Ось. Яка комплектувалася саджалкою цією. От. Вона була зовсім іншої форми. Не тут були пластини, а тут. І втулка коротка. І коли я так само все був поставив, і вона зварена криво, якщо так, то в одну сторону дивиться, якщо так, то в другу сторону дивиться, плюс ця втулка приварена криво. І що виходило, друзі? Виходило те, що коли я почав все перевіряти, заміряти рулеткою, то я побачив, що від оцього сошника центра до краю покришки, до протектора, з цієї сторони було 36 сантиметрів, а відстань звідси і до краю покришки з тієї сторони 42 сантиметри. Виходить так, що ми їдемо в одну сторону, ширина тут у нас виходить від вірьовочки сюди загальна приблизно 60-65, а звідси сюди, коли вертаємося, чіпляю прищепочку сюди, так, виходить на 6 сантиметрів вужча ширина між рядками. От, я знайшов, друзі, цю проблему. Чому ж в мене так виходило 2 роки підряд різна відстань між рядками. Що робити? Я спілкувався зі своїм товаришем Петрович 62. Кажу: Петрович, хочу зробити нову щіпку, але мені потрібна отака втулка нормальна, бо це я, бачите, і гайки тут доварював, і забивав сюди трубку всередину, бо вона теліпалась. Він каже: добре, Сергій, я тобі виточу новеньку втулку. Я йому написав розміри. Втулка 18 мм діаметр всередині, а по висоті 62, ну це з запасом. От. Добре, каже, виточу. А потім мені телефонує через день, каже: слухай, втулку я виточив і палець новесенький мені зробив, я вам потім покажу. Каже, а давай я тобі зварю сам отаку щіпку до мотоблока. Бо я хотів сам варити, ну і, ну, ясне діло, що я можу зварити. Можу зварити, але може ще й криво. А Петрович, він же зрячий. От. Так він мені сам запропонував зробити нову щіпку. І зробив, і зварив, і вже прислав, і новий палець з нержавійки мені зробив отакий класний. Я зараз, друзі, зніму і вам покажу. То, що я хочу тепер сказати.
Ну я ж тоді як хотів вирішити до цього ще проблему. Тут маркер, оцей біленький, однієї довжини, а з цієї сторони я вже зробив <laughs> раніше довший маркер на 6 сантиметрів, щоб компенсувати оту відстань від сошника до краю маркера. Розумієте, тепер з правої сторони в мене коротший цей маркер прищепка, а з цієї довший. То тепер, як в мене є вже нова щіпка від Петровича 62, то я просто, щоб не перечіплювати кожен раз з одного крила на інше, вкорочу на 6 сантиметрів цю прищепочку, і будуть вони в мене однакові. Тому що зараз вже, коли стоїть нова щіпка від Петровича 62, ось вона, я ж її не фарбував, от я вам зніму її покажу. То тепер я заміряю тут від краю сошника до краю колеса протектора 40 сантиметрів. І так само звідси і туди теж 40 сантиметрів. Зараз все точно повинно бути. Тепер буду картоплю садити, повинні бути відстані між рядками вже рівненькі. І тоді я зможу і підгортати, от, і прополювати, якщо треба буде. То, друзі, ця вже проблема вирішена. Ось я від'єднав від мотоблока саджалку. Дивіться, друзі, яку мені щіпку зробив та палець Петрович 62. Хе-хе. О, з нержавійки палець. Він дуже міцний, бо в мене такі пальці з чорного металу виточені раніше, мабуть, із сірого, то від цієї щіпки тут і тут з'являються на пальцях такі ямочки зазубрини. Ну, розумієте, нержавійка, метал міцний, тому буде працювати ого-го. О, так що, друзі. О! Є. Тепер щіпка, значить, дивіться. Он яка гарненька втулка зроблена. Я трошечки її тут полірнув, для того, щоб заходила сюди, бо з запасом мені ж Петрович робив, от, щоб заходила. І шліфонув тут. От тепер гарно заходить. Дивіться, яка форма. Ну, а як він робив? Я ж спочатку йому відправив свою ж. Кажу, Петрович, зроби точно таку саму, тільки рівну та міцну та якісну. І він по цій моїй зробив точно таку саму.
Але рівну та міцну. Ще я попросив, щоб він зробив мені отакий невеличкий нахил. Дивіться. Втулка так, а тут трошечки сюди. Це для чого? А для того, що ми ж на різних колесах можемо працювати, більших, менших. І для того, щоб можна було відрегулювати сам бункер, подачу картоплі. Тому що якщо саджалка буде отак, вліво нахилена вперед, то будуть в ложечки набиратися по 2-3 картоплини. От, якщо навпаки буде отак іти, то може не добирати картоплини в ложечки. Ну, коротше, потрібно, щоб горизонтально, верніше, вертикально рівно саджалка вже йшла в землі. Тому для цього є регулювання. Якщо зараз так стоїть щіпка, от, то нахил у нас іде трошечки туди. Якщо ми її переставляємо сюди, нахил трошечки піде туди. От, ну, мені оцей варіант зараз якраз підходить. От. Це болти для того, щоб коли ми затиснемо тут, ми цими болтами можемо підтиснути сюди і сюди, щоб на цих болтах не було люфта. Ну, для цього, якщо переставити вгору, тут доварена у мене пластиночка зверху ще для болта і так само доварена знизу ось тут. Ось тут болт якраз в неї, бачите, впирається. Це я доварив сам. От. Ну, цими двома болтами з контрогайками я регулюю вліво, вправо саму саджалку. Ну, розумієте, так? От, так що, друзі, отака класна тепер в мене є щіпка від Петровича 62. Заходьте до його на канал, кому цікаво, він вміє все робити. І оці і міні-трактори, і зараз витягну. Петрович вміє все робити. І обгортачі, і плуги, міні-трактори, культиватори, монокультиватори. То для нього зварити таку щіпку, мабуть, проблем не було. А я б, може б, так і не зварив би. Рівно та гарно та міцно. Ну ось. Тепер, друзі, буде саджатися картопля, думаю, рівно. Так, щодо саджалки, що в цьому році я зробив, я трошки зменшив відстань між самими картоплинами. Значить, коли я виміряв по колесу, тут в мене було відрегульовано на 27 см між картоплинами.
Ланцюжок, це допоміжний цей ролик, ланцюжок тут стояв. Справа в тому, що в минулому році город виораний був дуже погано трактором. Ну, мабуть, погодні умови такі були, чи я не знаю як. Ну, перегній не вивозили, чорнозем був мокрий, твердий, з грудками. То почала налипати грязь, ну, ґрунт, чорнозем, виорано було не дуже, із такими грудками, то коли сюди прилипало або впиралося в грудку якусь, виходить, що діаметр колеса цього ставав більшим. Розумієте, чим більший діаметр, то тоді відстань іще більша буде між картоплею. І коли ми заміряли, то було 27 рідко, а так 30-35, отака відстань між картоплею, а для нас це дуже широко. То я в цьому році переставив на одну позицію менше. Поставив десь на 23-24 сантиметри. От, а реально буде, мабуть, теж 27-28. Ну, я так думаю, спробуємо. То <clears throat> ми знаємо, що в цих саджалках двойна зірочка зверху і знизу, то є 4 регулювання, 4 відстані. Ну, завод так зробив, що реально тільки працює дві, бо без цього допоміжного ролика ланцюг просто тут теліпається і неможливо переставити на інші зірочки. То я <clears throat> зробив цей ролик, і в мене тепер 4 відстані працюють. Так як треба, я вибираю собі, яка мені потрібна. Далі. Ну, на сошнику зараз стоїть, а викотив я з гаража, ну, ясно, <laughs> на своїх колесах. Це я як викочую з гаража грузити в причеп, то я замість цього сошника вставляю ось таку саморобні коліщата <clears throat> з колясочки дитячої. І вона гарно тоді котиться і до причепа, і на город, коли приїхав, бо так в руках її носити дуже важко. Ну і друзі писали, що я тут лінолеум прикрутив. Оце. Це не лінолеум, друзі, це пластиковий плінтус, що ми кріпимо на підлогу. Оце пластиковий плінтус. Він відрізаний, частина його тут. Це я закрив ці всі ямки, що тут були з заводу. От. То це не лінолеум, а пластиковий плінтус.
Так, ну що я тепер зараз буду робити? Ну що, в першу чергу пофарбую оцю новеньку щіпку від Петровича 62. Коля, дуже вдячний тобі. Ти мене дуже виручив і допоміг мені. Дай Боже тобі здоров'ячка. От. Фарбую. Потім що? <clears throat> Оцю ліву прищепочку вкорочую. Роблю такої самої довжини, як і на правому крилі. І все, друзі, моя саджалка до роботи готова. Все в ній зроблено так, як треба, працює так, як треба. Так що дякую, що подивились. Може, кому щось і пригодиться, знадобиться з цього відео, а може і ні. Але все рівно буду вдячний за ваші, друзі, лайки, коментарі, перегляди. Важлива підтримка від вас для мене, самі розумієте. Так що, друзі, бажаю вам в першу чергу мирного неба, міцного здоров'я, вірних, надійних друзів, благополуччя і всього самого найкращого. До нових зустрічей і до побачення.